Доброго дня всім вам! Як я і казав в своєму минулому відеорепортажу, що окрім існуючих двох ланок сучасного силового глобального геостратегічного зіткнення насувається третя ланка. Я також казав, що доволі проблематично було визначити, де ця третя ланка може з'явитись. Та, напевно, не так було важливо, на мою точку зору, що де це мало було відбутися. Головне, що фактично було переконання, що це точно станеться. Історія нічого не пробачає, історія жорстко йде за своїми правилами, порушити яких не вдається нікому. Поки що важко характеризувати це як війну, але Індія і Пакистан знаходяться на межі. Конфлікт – це вже точно. Відкрите силове зіткнення – це також точно, як можна охарактеризувати те, що відбувається біля берегів Індійського океану. Біля берегів океану, який має абсолютно геостратегічне значення, а тим більше розташування таких великих та більш того ядерних держав, і яке це може мати значення в першу чергу на цілий Індійсько-Тихоокеанський регіон, а також, звичайно, на всю архітектуру, якщо можна взагалі вести мову про так звану архітектуру, скоріш за все, на баланс сил в нинішньому геостратегічному силовому зіткненні.
Якщо війна станеться реальністю, напевно, вкрай важко буде передбачити, яким чином будуть розгортатися події і на чию користь. Звичайно, що і індійська, і пакистанська армія доволі потужні. Я маю на увазі відносну потугу. Звичайно, їх не порівняти з могутністю основних гравців на сучасній геополітичній мапі, але в тому регіоні, звичайно, Індія і Пакистан після Китаю відіграють вирішальну роль. До сих пір важко точно дати відповідь, які фундаментальні інтереси є в підвалинах нинішньої силової політики Нью-Делі і Ісламабада. Але те, що вони керуються виключно інтересами силової політики, жодних сумнівів в цьому бути не може. І, можливо, саме це свідчить про чергову розгубленість так званого міжнародного співтовариства. Просто подивіться на ту безглузду і нікому не потрібну ООН. Вона взагалі мовчить. Просто тотально мовчить. В принципі, так і повинно було бути. Але все ж таки, та структура в Нью-Йорку, яка пожирає сотні мільйонів доларів в місяць заради виключно тої бюрократії, багатонаціональної бюрократії, яка там знаходиться, вона тотально мовчить. Це ознака того, що наразі ніхто не може точно дати відповідь, які головні чинники спонукають Нью-Делі і Ісламабад, що призвели ці дві потуги, ядерні потуги, на межу відкритої війни. І що вражає, звичайно. Хоча, ви знаєте, слово «вражає» по відношенню до нинішніх хазяїв офіційного Вашингтону просто втратило вже будь-який сенс. Навіть ті абсолютно безглузді коментарі Трампа щодо Кашміру, коли він казав, да вони, Іран і Пакистан, воюють за Кашмір вже сотні років, просто свідчить, окрім того, що він не дає ради тому, що насправді відбувається, а також про його фундаментальне прогалення навіть в світовій історії. Тому ця мовчанка офіційного Вашингтону також дуже і дуже лякає. Дві ядерні держави, якщо вони вступлять у відкриту фазу війни, тоді, окрім того, що вирахувати, по-перше, сам розвиток цієї потенційної війни буде вкрай і вкрай важко. Не кажучи про те, що можна якимось чином навіть буде передбачити, хто стане переможцем, якщо війна стане реальністю. Та навіть, беручи до уваги вже тижневий силовий розвиток боротьби між Пакистаном і Індією, вже можна точно стверджувати, що в найближчому майбутньому цей поки що конфлікт не завершиться, як він завершився раніше. А раніше, як ми знаємо, таких зіткнень було багато. І всі вони, звичайно, розгортались навколо Джамму і Кашміру. Наразі я передчуваю, що це лише початок. Можливо, саме і тому нинішні гравці світового виміру мовчать. Третій головний фактор. Хто з інших країн, в першу чергу в регіоні, стане на той чи інший бік цього протистояння або цієї третьої ланки в сучасній геополітичній глобальній вісі зіткнення. Звичайно, Китай – ключовий гравець. Непросте становище у пекінських комуністів. Також вражає те, що під час мракобісся, яке вже триває другу добу в столиці країни-агресора на Червоній площі, На протязі вчорашнього дня 8 травня 2025 року, коли фактично цілий день два головних чинника, два лідера сучасної вісі зла, кремлівський диктатор і диктатор з Пекіну Путін і Сі, публічно вони мовчали щодо того, що відбувається між Пакистаном і Індією. Це не просто мовчанка. Звичайно, вони не могли не обговорювати цю проблему, яка має однозначне колосальне значення, в тому числі на позиціювання як офіційної Москви, так і офіційної Пекіну. Звичайно, беручи до уваги те, які напружені стосунки Китая і Індії, знову ж таки, в першу чергу за суперечки в територіальне питання, а також те, що Китай був одним із головних постачальників зброї Пакистану, і беручи до уваги ті заяви офіційного Ісламабаду, а також Міністерства оборони Пакистану, що саме китайські винищувачі, які перебувають на озброєнні армії Пакистану, були головними, які не дали індійським винищувачам проводити свої операції, а також зазнали доволі відчутних втрат повітряним силам Індії. Тому фактично можна було б з ймовірною долею впевненістю вести мову про те, що Китай буде на боці Пакистану. Але все ж таки я би був доволі обережним. Навряд чи комуністичний Пекін буде таким прямолінійним в нинішній ситуації, відштовхувати від себе Індію, яка також є членом БРІКС, це було як мінімум нерозумно. А також беручи до уваги, які міцні стосунки режиму Нью-Делі з кремлівським режимом. Така історія поведінки Індії, вона сягає далеко назад, коли Індія, як ви пам'ятаєте, а я вам нагадаю, була одним із лідерів так званого руху неприєднання, а фактично була одним із ключових партнерів, якщо не сказати більше, режиму Радянського Союзу.
Інші країни також будуть обирати. Туреччина вже запропонувала своє посередництво. Ну, фактично, це теж якась вже неблагодарна іронія, що Ердоган просто розривається в лапках, пропонуючи себе, а також його уряд, його країну як посередників. І всюди він зазнає невдачі. Ісламабад і Нью-Делі промовчали щодо таких пропозицій офіційної Анкари. Напевно, правильно зробили, знаючи характер поведінки турецького лідера і турецького режиму. Звичайно, Бангладеш буде на боці Пакистану. Звичайно, Шрі-Ланка буде на боці Індії. І так далі, і так далі. Тобто головне зараз спроектувати ті табори, які можуть виникнути, а можливо вже і формуються. І все ж таки вирішальне, що можна вплинути на цей баланс сил або на формування цих таборів, які одні стануть на бік Ісламабаду, а інші на бік Нью-Делі, якщо війна розгорнеться на повну потужність. А я вже можу стверджувати майже точно, що деякі країни вже ухвалили відповідні рішення, просто вони мовчать, правильно роблять. Але головне, сьогодні, 9 травня, під час цих кривавих видовищ на Червоній площі в Москві, це не випадково. Ті, хто марширував по Червоній площі, не тільки вже відверто стало на бік агресора, окупанта і вбивці, але вони також і майже офіційно та знову ж таки відкрито приєднались до сучасної вісі зла. Я попереджав багато-багато разів, починаючи приблизно десь з початку нинішнього року, що саме 9 травня нинішнього року стане свого роду новим геополітичним водорозділом. Я не помилився. Саме сьогодні сучасна вісь зла за лідерства комуністичного Пекіну і Червоної Москви Розширилась. Розширилась фактично офіційно. І розширилась дуже і дуже потужно. В столиці країни-агресора і окупанта зібрались 29 інших країн. І майже всі вони вже стали членами сучасної вісі зла. Індія не пробула за того, що відбувається проти Пакистану, а Пакистан і не планував відправляти своїх емісарів на це безумно криваве святотатство сьогодні до Москви. Але, знову повторюю, сучасна коаліція зла сьогодні на Червоній площі розверзлася до навіть непередбачених масштабів. І вона вже сформувалася. Напроти, тобто хто повинен очолити табір глобальної демократії, майже нікого, як я і попереджав. Наразі зараз я абсолютно переконаний, що і Путін, і Сі, і Хаменеї, і інші чинники вже розширеної коаліції зла будуть проводити максимально інтенсивні перемовини щодо того, що відбувається між Ісламабадом і Делі. Якщо вони зможуть домовитись, тоді їх це буде чергова перемога. Але наразі їм треба зупинити розгортання цього збройного конфлікту у відкриту війну. Чекати, напевно, залишилось недовго. Наступного тижня Трамп буде недалеко. Але я переконаний, що, перебуваючи на Аравійському півострові, він, напевно, знову буде виголошувати абсолютно несуразні речі. Знову ж таки, я казав, що майже на цілковите моє переконання, Трамп уже не повернеться до реальності. Це трагедія. В першу чергу трагедія для Сполучених Штатів Америки. І той вакуум, який не міг, звичайно, Виникнути на тлі сьогоднішньої Сполучених Штатів Трампа буде заповнитись. Просто ніхто не міг передбачити, що той геостратегічний вакуум буде таким глибоким. Такого передбачити ніхто не міг. Це було просто немислимо, але це вже наразі реальність. Тому, напевно, наступний тиждень буде вирішальним як для Ісламабаду, так і для Нью-Делі. Я не берусь передбачати того, що може трапитись. Ситуація вкрай важка і вкрай, і вкрай непередбачувана. Але конфлікт вже розгорівся у відкриту фазу. Поки що не повномасштабної війни. Я ще раз підкреслюю, треба вичекати тиждень. Вісь зла буде діяти. Так звана глобальна демократія. Я спеціально вже не використовую термін «Захід», який помер. Я гадаю, що залишки так званої глобальної демократії, вони, скоріше за все, навіть не поворушаться. Такі реальності. Але, окрім третьої ланки Індії, Пакистану, я знову попереджую, що, скоріше за все, найближчими тижнями на нас чекатиме поява четвертої ланки в сучасній геостратегічній архітектурі. Я бажаю вам всього найкращого, витримки, спокою, мужності і віри в Збройні Сили України. Всього найкращого і до побачення.